За прогнозом Українського гідрометцентру, найближчими днями на території України очікується різке похолодання. У зв'язку з цим рятувальники звертаються до громадян з переконливим проханням не виходити на тонку, нестійку кригу.
Я когда-то даже своего друга спас. И он провалился так, что я его побежал с веревками, начал вытащить.
Угу.
Он меня туда тащит. В общем, пока человек меня за ноги не взял сзади, я его не мог вытащить.
Ага, ага.
Так. А так потом вытащил его, так что я его спас.
Окремо звертаємося до батьків і наполягаємо контролювати розваги своїх дітей. Не допускайте виходу на водойми на території Запорізької області, особливо якщо це стосується сірої прифронтової зони, тому що будь-яка водойма може бути замінована, а це додаткові загрози і ризики для життя і здоров'я вас і ваших дітей. Бережіть себе, безпека кожного, відповідальність кожного.